Коли я запитую друзів, чому ви не подорожуєте, то чую просту відповідь – це дорого. У цій програмі я доведу твердження, що на подорожі потрібно багато грошей – це міф. Аби довести, що подорожувати за копійки – реальність, я сам відправлюся в подорож у далеку Португалію, в Лісабон. Квитки мені обійшлися в двадцять п'ять євро в один бік. Щоправда, доведеться зробити пересадку в сусідній Польщі, але тим не менш, шість годин в повітрі і я на місці.
Hey now, come on, let's go. The music's playing, I've got to move on, to go out, no more delaying. Your only limit is the sky.
У дев'яностих роках минулого століття в Європі з'явилося поняття лоукост авіакомпаній. Першими стали ірландський Ryanair та британський EasyJet. Трохи пізніше на ринок вийшов угорський Wizz Air. Останній вже давно літає в Україну, і раніше компанія була своєрідним лоукостом-монополістом в країні. Ціни були бюджетні, але не надто. Ситуація змінилася восени дві тисячі вісімнадцятого. З Києва та Львова почав літати Ryanair. Конкуренція почала зашкалювати. Wizz Air знизив ціни вдвічі або і більше, а міжнародним авіалініям України довелося й зовсім перебудувати свою бізнес-модель, увівши поняття лоукост тарифів. Тепер з великих українських міст в Європу можна літати від трьох євро, і це тільки початок.
Your only limit is the sky.
Я прилетів у Лісабон пізно увечері. З аеропорту в центр міста, особливо в такий час, зручно добиратися на метро. Проїзд на ньому коштує всього півтора євро, а для Європи це ну дуже дешево. Можливо, мені так пощастило, але поїзд довго чекати не довелося. Хвилин п'ять, і я вже їду заселятися в апартаменти. Житло рекомендую шукати недалеко від метро. Причина тому проста.
Дістатися до житла в Лісабоні не так і просто, зважаючи на ці вулички.
Так, тут майже немає рівних вулиць. Місто лежить на холмах, тому постійно підніматися вгору та опускатися вниз для місцевих вже звичка. Якщо в Лісабоні ви не плануєте пересуватися власним авто чи на таксі, то варіант жити недалеко від метро, щоб не тягти валізу через усе місто, ідеальний.
Десята вечора на годиннику, всі, мабуть, сплять.
Я не буду довго розказувати про свої володіння. Звичайна малесенька кімната, де ледве помістилося ліжко зі спільними кухнею, душем та туалетом за двадцять євро за ніч за двох осіб. Але найбільший кайф у тому, що знаходиться вона в самісінькому центрі міста, тож витрачатись багато на транспорт не доведеться.
За десять євро за ніч зійде.
До речі, про всі свої витрати на транспорт, житло, харчування та сувеніри я розкажу в кінці програми, а зараз треба виспатися.
Уже завтра я проїду старовинними лісабонськими вуличками на трамваї, який їздить ними вже більше століття. Розкажу, як відвідати одну з місцевих пам'яток безкоштовно замість шести євро. Поїду на мис Кабо-де-Рока, крайню точку Євразії, де видно лише океан, а за горизонтом Америка. Та розкажу, чому в кінці поїздки я опинився в машині рятувальних служб.
Що ми сіли до цього дяді, він сказав, щоб ми нікому про це не говорили, тому що він або з поліції, або ще хтось. Він сказав, що він нас довезе, і я сподіваюся, що воно таке буде.
Наступного ранку прокидаюся раніше, бо дещо запланував.
сьома тридцять, на вулицях ще пусто, але я вже йду, бо треба раніше встигнути, щоб встигнути на двадцять восьмий трамвайчик. Це відомий в Лісабоні трамвай, який возить по історичних місцях. Він тут функціонує ще з минулого століття чи позаминулого навіть.
Приїжджає на площу Мартім Манєж, сідати краще саме тут і приходити якомога раніше.
Взагалі місцеві розказали, що десь години до дев'ятої тут можна нормально сісти в цей трамвай, але вже пізніше черги величезні. І насправді трамвайчик курсує не так часто, десь один раз в годину, тому що, ну, це історичний трамвай, історичний маршрут.
Його ви сто відсотків бачили на листівках або у відповідь на запит Лісабон у Гуглі. Це своєрідний символ Португалії, хоча насправді ж звичайний міський транспорт, тільки їде історичним маршрутом, вузенькими вуличками, між соборами та старовинними будівлями. Щось в цьому таке є. Але про комфорт під час поїздки можна навіть не говорити. Трамвай старий, і це одразу видно. У пошарпаних обдертих стільцях, хрипінні і хитанні у всі боки. В дорозі між кінцевими точками ми їхали близько години.
Як з м'ясорубки.
Недалеко від площі Мартім Манєж, на яку повертається трамвай, є ще одне must-see місце. Пам'ятаєте, на початку програми я казав, що в Лісабоні майже немає рівних вулиць, одні підйоми та спуски. Португальці знайшли вихід із ситуації і прямо в центрі міста поставили ліфт.
Побачити гарний вид на Лісабон можна, піднявшись на ліфт Санта-Жуста. Ми чекали в черзі хвилин сорок, мабуть. І щоб піднятися на самий верх, коштує п'ять євро.
Але місцеві мені підказали, як не платити за цей краєвид ні копійки. Для цього потрібно не підніматися на ліфті Санта-Жуста.
А зайти з вулиці Ларга де Карма. Ви побачите отаку от фортецю і просто йдете всередину.
І все, ви бачите той же ж самий вид, що й всі інші, але вони платять п'ять євро, а ви ні.
Це міст двадцять п'ятого квітня, неймовірно гарне місце в Лісабоні. Він схожий на той, що в Сан-Франциско, пам'ятаєте? А ще по інший бік річки Тежу є статуя Ісуса Христа, така ж, як і в Ріо-де-Жанейро, щоправда, менша в декілька разів. Приїхати в Лісабон і не побувати там було би величезною помилкою, але перебратися через міст виявилося ще тим випробуванням.
Ми хотіли потрапити на міст двадцять п'ятого квітня, відомий міст в Лісабоні, і пройшли вже кілометрів п'ять, мабуть, від центру, і не можемо нічого, не можемо знайти вихід на нього. І ми зайшли в якусь зону, огорожену сіткою, де був якийсь червоний знак і щось написано португальською.
Як виявилось, прийшли ми зовсім не туди. Це був вихід на автобан, де зупинятися машинам заборонено. Проте трохи везіння, і ми таки зловили машину. Машину місцевих спецслужб. Не знаючи португальської, ми не змогли прочитати надписи на авто, проте зрозуміли це, коли сиділи вже всередині.
Ми сіли до цього дяді, він сказав, щоб ми нікому про це не говорили, тому що він або з поліції, або ще хтось. Він сказав, що він нас довезе, і я сподіваюся, що воно таки буде.
Але ж захід сонця з мосту просто неймовірний. Вийшли з машини ми вже в зовсім іншому місті – Алмаді. Лісабон лишився по той бік, тут нас чекало розчарування.
Якщо ви хочете побачити гарний вид на Лісабон і на міст двадцять п'ятого квітня, вам потрібно піднятися он туди, до статуї Христа. Але щоб потрапити туди, потрібно прийти сюди до шостої вечора, з дев'ятої ранку до шостої вечора. Ми прийшли сюди о сьомій вечора, тому територія там закрита.
Хоча не сперечаюсь, звідси теж можна побачити гарний вид на Лісабон, якщо не звертати уваги на те, що під ногами. Повертатися назад виявилось не так складно. Автобусна зупинка стоїть прямісінько біля переїзду через міст.
Що цікаво про міст двадцять п'ятого квітня, це те, що навіть якщо у вас є автомобіль з Лісабона, ви можете виїхати абсолютно безкоштовно, але якщо хочете повернутися назад, потрібно заплатити півтора євро. Можна також переїхати міст на автобусі, вартість такого квитка близько двох євро.
Всього в годині їзди від Лісабона мис Кабо-да-Рока, крайня західна точка континенту Євразія. На поїздку краще виділити весь день, а маршрут такий. Добираємось на електричці або до міста Кашкайш, або до Сінтри, там пересідаємо на автобус і їдемо прямісінько на мис. Одна порада: вам пропонуватимуть поїхати на мис Кабо-да-Рока екскурсією, а не самостійно. Критично не раджу це робити. Загалом поїздка в один бік обійдеться в шість євро, але екскурсоводи проситимуть за неї сорок-п'ятдесят євро. До того ж, в туристичному автобусі ви не відчуєте місцевого колориту. Перша зупинка – Сінтра, місто казкових замків та палаців. Можливо, через втому, але мене воно чомусь розчарувало.
Якщо чесно, так, тут гарно, але воно не коштує тих зусиль, воно не коштує годину підніматися, потім платити за вхід, тепер ще спускатися назад.
Тому назад ми вирішили навіть не витрачати зусиль і поїхати на тук-туці. Це щось схоже на місцеву маршрутку. Зате підвезли нас одразу до автобусу на мис Кабо-да-Рока. Їхати лишилось недовго, хвилин тридцять.
Я вже прямо бачу там океан.
Захопливі пейзажі, бурхливі хвилі Атлантичного океану, що силою б'ються об скелі, пустельні пляжі та неймовірно сильний вітер. До чотирнадцятого століття це місце вважали краєм усієї землі, аж поки відважні португальські мореплавці не відкрили нові горизонти.
Цей маяк означає, що мис Рока – крайня західна точка всього євразійського континенту. Отам далі вже Америка.
Єдиний мінус оглядового майданчика – величезна купа людей. Сотні, просто тисячі відвідувачів. Але є вихід спуститися он туди вниз, на безлюдний пляж. Там ви точно будете одні. Дорога вниз непроста, стежки тут особливої немає, але океан того вартий.
Така краса, і що найголовніше, абсолютно безкоштовна.
Якщо зможете приїхати сюди на увесь вечір, обов'язково зустріньте тут захід сонця. Кажуть, він дуже красивий. Але ми маємо їхати, тому що останній автобус з миса Кабо-де-Рока відправляється в сьомій вечора, а вже шоста. Неймовірно шкода було прощатися з океаном, але швидкий підйом вгору дозволив зекономити трохи часу і встигнути побачити ще гарніший краєвид.
Захід сонця на мисі Кабо-де-Рока. Я розумію, що камера ані трохи не передає того, що зараз тут відбувається, але тут дуже гарно.
Так скінчилися наші два дні в Лісабоні. Ще багато чого лишилося побачити, але про це в наступних випусках. Тепер час відкривати гаманець і рахувати гроші. Загалом поїздка обійшлася мені в сто сорок євро, вісімдесят я віддав ще в Києві, шістдесят євро за авіаквитки в обидва боки і двадцять за житло. Ще тридцять два євро пішло на транспорт вже в самій Португалії і двадцять вісім віддав за харчування. У наступному випуску дивіться подробиці поїздки в Португалію, як спробувати традиційне тістечко паштела де ната в п'ять-шість разів дешевше, як влаштувати пікнік на краю Європи за копійки, а також де ловити хвилі Атлантичного океану серферам-початківцям. Також в програмі я розкажу, наскільки ризиковано літати малобюджетними авіалініями, які продають квитки всього за декілька євро.
Чесно кажучи, Португалія стала тією країною, в яку точно захочеться повернутися. А головне, мені вдалося довести, що подорожувати і справді можна за копійки, при цьому пересуватися не автобусом десятки годин, а літаком, жити у зручних апартаментах і смачно харчуватися. А головне – об'їздити так увесь світ.